Good morning! Доброго канадського ранку! п'ятнадцяте грудня. Температура сьогодні мінус два, вісім сорок ранку і туман. Такий туман, що навіть далеко нічого не видно. Так от, сьогодні поговоримо про тему батьків і дітей-підлітків, тому що, як я записувала відео раніше, де я деякий час була відсутня, за цей час діти просто від мене відвикли. І зараз ми налагоджуємо заново контакт, тому що вони наскільки стали самостійними, що не чують, не бачать і не хочуть чути взагалі. О, білочка побігла. Так от, раніше я не знала, що може бути така проблема, і думала, що я б могла працювати, наприклад, вахтовим методом, щоб мене, наприклад, тиждень не було, і тиждень я була із сім'єю. А виходить, що втрачаєш саме цінне, саме те, заради чого би старався і хотів би працювати. Красуня бігає пухнаста. Так от, зараз ми намагаємося сконтактуватися, здружитися, граємо в шашки, граємо в карти, якісь ігри, які об'єднують. Також гра цікава, як добре ти мене знаєш, там запитання. Людина витягує запитання і інші відповідають, що вони думають, було б вірним для цієї людини і підходящим. Загалом в таке ми ще пограємо. Можливо, ви знаєте якісь цікаві ігри, також напишіть в коментарях. Ну, зазвичай у мене ранкові відео короткі, а сьогодні вийшло довге. Знов білка. В руки трошки холодно і повітря таке холодненьке. Але удень, напевно, буде плюсова температура. Дороги, в принципі, чисті через те, що їх напередодні посипали сіллю і все розліталося у різні боки. Подивимося на цю білку. Білка, яка їсть горіха. Не знаю, наскільки вам видно, бо мій телефон не знімає так супер гарно. Але мені було видно і було дуже гарно. Так от. Власне, в коментарях напишіть якісь ще підходи.
Інтернет забирає повністю. Приходять, взяли би гаджети і грали б діти тільки в інтернеті зі своїми якимись друзями, зі своїми захопленнями. А так не хочуть приймати участі ні в чому. Думаю, це не тільки проблема в нашій сім'ї, це взагалі проблема, тому що телефон чи комп'ютер – це гарна нянька в період відсутності батьків, але вона забирає ваших дітей повністю, і потім ви вже починаєте відбиватися, щоб знайти трошечки якогось доступу до них. Увечері будинки дуже гарно прикрашені, не всі, правда, але світяться такими гірляндами, вогниками. Усе по-новорічному, оскільки тут вважається Різдво головним святом, і воно двадцять п'ятого грудня. Тому зараз уже все по-святковому, в школі по-святковому. Нещодавно був концерт і е, присвячений до Різдва. Дітки виступали, ми теж ходили. І кожного дня там роблять якісь новорічні конкурси на свої класи. Залежить ще від вчителя, але скажу вам так, що вчителі дуже заохочують дітей, вітають їх зі святами, приносять їм цукерки або, або стирачки якісь цікаві, щоб заохотити. Ну, не, трошки не так побудовано, як у нас в Україні. І побачивши цей весь досвід, перейнявши, я думаю, не тільки у Канаді, а багато українців по європейських країнах побачать, що шкільна освіта може бути іншою, і привезуть цей досвід в Україну. Я б цього дуже хотіла, тому що, перебуваючи в Україні, неодноразово воювала із цією системою, із цими зборами і поборами у школі, на які виділяла держава кошти, але школа не брезгувала ще здерти з батьків. Так що таке. Всім гарного дня! Bye-bye!